Перш ніж діагностувати у себе депресію і занижену самооцінку, переконайтеся, що ви не оточені ідіотами. Чим бездоганніша людина ззовні, тим більше демонів у неї всередині. Мій світ – це маленький острівець болю, котрий плаває в океані байдужості. Людина, яка мало чекає від себе в житті, мало й отримує. Ми вибираємо не випадково одне одного, ми зустрічаємо тільки тих, хто вже існує в нашій підсвідомості. На жаль, пригнічені емоції не вмирають, їх змусили замовкнути, і вони зсередини продовжують впливати на людину. Ми входимо в світ самотніми і самотніми залишаємо його. Той, хто любить багатьох, знається на жінках. Той, хто любить одну, пізнає любов. Більшість людей насправді не хочуть свободи, тому що вона передбачає відповідальність, а відповідальність більшість людей лякає. Першою ознакою дурості є повна відсутність сорому. У кожної людини є бажання, які вона не повідомляє іншим, і бажання, яких вона не зізнається навіть собі самій. Людині властиво понад усе цінувати і бажати того, чого вона досягти не може. Єдина людина, з якою ви повинні порівнювати себе, це ви в минулому. І єдина людина, краще якої ви повинні бути, це ви зараз. Людина ніколи ні від чого не відмовляється, вона просто одне задоволення замінює інше. Коли справа доходить до самовиправдання, тут ми всі генії. Нічого не буває випадково, все має першу причину. Тільки втілення в життя мрії дитинства може принести щастя.
Не все то, не все те забуто, що ми вважаємо забутим. Кожна нормальна людина насправді нормальна лише частково. Бути абсолютно чесним із самим собою – хороша вправа.